Колишній президент Польщі, от дві думки, так? Почнемо з простої думки президента Зеленського і правильної думки, що хто би не став президентом Польщі, ми маємо працювати з нашим стратегічним партнером. Це спокійне сприйняття того, що сталося в Польщі. І є Лех Валенса, «Прощавай, Польща, ми без війни станемо російською землею». Власне, це, я так розумію, у своїх соцмережах написав президент Польщі. Ці вибори показали всю правду про польське суспільство у Польщі 1 червня, це цитую Валенсу, 25-го року впала демократія. Не те, що немає вільних виборів, і не тому, що половина суспільства дотримується правих і консервативних поглядів. Демократія ґрунтується на таких цінностях, як чесність, правда, порядність. Половина польського суспільства ж вперше в історії брала собі президентом. Це знову ж таки цитата Валенси. Сутенера, Альфонса, футбольного хулігана, шахрая, лихваря, брехуна і наркомана з великим схваленням з боку католицької церкви, яка нібито проповідує євангельські цінності. Це не мій президент, каже Валенса, і ніколи ним не буде. І тут він же взагалі додає, що це вже взагалі не його церква. Тобто є абсолютно радикальна позиція Валенси. Пане Мирослав, ви якої позиції дотримуєтеся в зв'язку з перемогою Навроцького?
Ну, дотримуюся позиції президента Володимира Зеленського. Тобто маємо те, що маємо. Президентом став Карол Навроцький. Кандидат Карол Навроцький, його попереднє життя залишається в анналах історії. З моменту заприсяження інаугурації відкривається сторінка в історії Польщі і в історії життя особи Карола Навроцького, який стане президентом Польщі, і по вчинках, і по тому, що він буде робити і говорити, будемо його судити. Тобто, насправді, я прихильник того, що коли людина обирає половина собі, ну, половина і плюс один суспільства, та на те є демократія, визнаємо, що іншого вердикту в демократії немає. Просто як це нам подобається, ця особа не подобається, ми за неї голосували чи ні, це президент. Тобто і за ним стоїть вся повага, весь маєстат, як говориться, держави. Так що я вважаю, що такий підхід, він конструктивний, бо насправді емоції зашкалюють. Те, що ви прочитали висловлювання Леха Валенси, легендарного лідера «Солідарності» і першого некомуністичного президента Польщі, це віддзеркалення емоцій тієї половини суспільства, яка не голосувала на Карола Навроцького. Звичайно, що ПІС, висуваючи таку особу, як Карол Навроцький, з таким невідомим минулим, сторінок цього минулого ми до кінця не знаємо, ну, трохи поляки купили кота в мішку. Ну, доведеться їм з цим жити. Так що як буде життя складати, бо воно не буде простим. Але це важливо, знаєте, сьогодні виступив прем'єр-міністр Дональд Туск, який сказав, що Демократія – це боротьба. Він ні кроку назад сказав це зовнішнім ворогам і внутрішнім ворогам. Він внесе подання до парламенту вотум довіри за деякий час. Ну, ми розуміємо, коли домовиться з коаліціантами, але це, що прем'єр-міністр вважає, що вердикт виборців з 15 жовтня 2023 року він чинний, тобто люди обрали новий парламент, тоді в парламенті створена урядова коаліція, партії цієї коаліції набрали на мільйон голосів більше від сьогодні Карола Навроцького як президента Польщі. Тобто мандату не втрачено. В демократії так буває, що просто долю посад якісь, хто обіймає ці посади, вирішує 370 тисяч голосів, коли йде до урн, виборчих урн 20 мільйонів. Тобто проблема є не в тому зараз, які почуття має половина з польського суспільства не голосувала на Навроцького, що Навроцький як президент Польщі зробить для примирення з цією другою, то з цією половиною, яка за нього не голосувала. Бо це завдання президента – бути представником всіх громадян Польщі, а не лише тих, хто за нього голосував.
А тут водночас цікаво також почути вашу думку, тому що так чи інакше слова політиків теж багато важать. І Карол Навроцький говорив про те, що допоки не вирішиться питання волинської трагедії, то він фактично блокуватиме вступ України до НАТО та ЄС. Були такі заяви, їх також зараз активно поширюють після перемоги його на виборах. Зрештою, також він активно критикує політику Дональда Туска. Тобто, чи можна очікувати, що на період президентства Навроцького Україні шлях до НАТО та ЄС закритий, зважаючи на ті вислови, які в нього були раніше?
Ні, шлях <laughs> не закритий, тому що шлях не залежить від самої Польщі, звичайно. Це ж приймається в одному і в другому випадку.
Не тільки, але багато важить, так, як члена.
Ну, буде трохи важче, буде легше, залежно, як воно буде прогресувати. Ну, під час блокування кордону українці зрозуміли, що вступ в Європейський Союз не пов'язаний тільки з такими справами, як європейські цінності, але й так само з базовими з інтересами окремих груп, і боротьба за ці інтереси не така солодка, і вона виглядає інколи, ну, дуже паскудно. Але, ну, тут з цим треба звикати. І І розуміти свої інтереси, плюс відстоювати свої інтереси. Натомість це, що Європейський Союз об'єднує країни, які визнають верховенство права і так далі, то це самозрозуміло. В цьому контексті я хочу сказати, що тверда така лінія, яку під час виборчої кампанії презентував Карол Навроцький, буде створювати перш за все проблеми для самої Польщі, а не для України. Тому що процес, пов'язаний з тим, що говоримо про Волинську трагедію, він зрушив з місця. Відбулися ексгумації на території України, є дозволи на інші ексгумації, є польські дозволи на ексгумації українських жертв. Якщо процес пішов завдяки президенту Зеленському і прем'єр-міністру Дональду Туску. Робоча група працює дуже добре, її напрацювання, я думаю, є дуже позитивними. Під час війни відбулися ці ексгумації, і вчені, які проводили ці чи контролювали ці ексгумації, плюс фірми українські, чи фірма українська, яка виконувала ці ексгумації, показали себе на дуже гарному рівні. Я не кажу вже про це, що, напевно, служби над цим наглядали, і польські, і українські, і польські, і так далі. Тут процес пішов. Як хтось хоче робити з проблем з минулого, ну, давайте тоді будемо дискутувати про минуле, як це минуле виглядало насправді і так далі. І аргументи, які буде представляти польська сторона, можуть виявитися дуже слабкими в порівнянні з реаліями з перед 80 років і сьогоднішніми реаліями. Бо ми ж не можемо забувати про те, що питання історичного минулого як України, так і Польщі, і українсько-польських відносин дуже ретельно відслідковує і хмизу в багаття підкидає в Москва. І це від десятиліття робить, і вона буде продовжувати це робити. Як хтось хоче таку лінію далі продовжувати, я думаю, що його на цьому шляху чекає дуже швидке розчарування.
Пане Мирослав, наша колега, яка з нами віртуальна, Роксолана Пріцак, ведуча проєкту «Говорить Великий Львів», вона активна в чаті нашого ефіру, на відміну від нас з Максимом. Ну, ми сидимо в ефірі, робимо собі таку скидку. Надихнула мене на наступне запитання. Роксолана, до речі, в середу в ефірі буде, не пропустіть. Якщо поглянути на мапу, ну, є очевидний висновок, так? Є очевидний висновок того, що великі міста голосували за мера Варшави, і Навроцький перемагав в тих менших повятах, гмінах, як правильно так висловлюватися, ну, не в великих містах. Але якщо навіть подивитися на мапу, ми розуміємо, що все одно схід Польщі, він більше голосував за Навроцького, ніж Захід. І Навроцький якраз розігрував цю тему українського питання, тему ексгумації жертв, про які ви говорили. Про що це свідчить щодо настроїв польського суспільства в контексті їхнього відношення до України?
Ну, свідчить про те, що спадщина і довга, ще з 19 століття можемо йти міжвоєнний період українсько-польської війни 18-19 років в Галичині і війни якого там 18-20 років з Українською Народною Республікою, потім міжвоєнний період, воєнні події і так далі. Вони, і потім політика комуністичного режиму, яка насправді в Польщі розганяла дуже негативний стереотип українців, я це ж пам'ятаю з власного досвіду, і воно нікуди не зникало, воно має такий дуже сильний ґрунт, підживлюваний ґрунт. Ну і є політичні сили, які хочуть на цьому експлуатувати. Проблема є не в тому, що ці політичні сили є, бо вони є. Плюс до цього це Росія свідомо на цьому спекулює. Проблема є в тому, а чи знайдуться політичні сили і громадськість, яка буде протистояти цим спекулюванню на цих темах, так будемо говорити. На жаль, так сталося. На жаль, так сталося, що цих політичних сил і громадських сил виявилося в Польщі занадто мало. Але під час виборчої кампанії я вважаю, що надзвичайно позитивним явищем було те, що Рафал Тшасковський вийшов з такою дуже жорсткою заявою, чіткою позицією, що він, як кандидат на посаду президента, і це саме говорить прем'єр-міністр Дональд Туск, що він абсолютно відстоює членство України як в Європейському Союзі, так і в НАТО. І тут позиція є незмінна, і вона реалізується на ділі. Тобто є серед тих двох половин польського політикуму і польського суспільства розділено за політичними поглядами альтернативи. І треба робити все можливе, щоб ця альтернатива, яка є проукраїнською, проєвропейською і в кінці пропольською, бо позиція проукраїнська зараз це означає пропольська, тому що Україна відстоює безпеку, незалежність і процвітання Польщі, Європи і всього західного світу. І це не надто великі слова, і ця половина, яка голосувала за Рафала Тшасковського, вона це прекрасно усвідомляє. Треба робити все можливе, щоб ця половина, менша сьогодні половина так звана, вона стала більшою половиною в поточному політичному житті, потім під час парламентських виборів 2027 року.
А пане Мирослав, я також от далі продовжую, бо така в нас, знаєте, віртуальна редколегія в чаті під нашою трансляцією думок моєї колеги Роксолани Пріцак. Чи можливе зближення Польщі, Навроцького і Польщі разом з ним з такими, ну, доволі одіозними, давайте по-чесному називати цих політиків Східної Європи, як то Орбан та Фіцо? Сусідні держави, які можуть утворити такий пояс неприязні до України.
Ну, відповідь на це запитання дуже проста. Що зроблять Сполучені Штати Америки з запровадженням антиросійських санкцій? Санкцій проти Росії, з уваги на те, що Росія сьогодні не презентує ніякого бажання заключити справедливий і тривалий мир в Україні. Те, що Росія представила в Стамбулі, так званий меморандум з умовами і так далі. Тобто, коли Америка запровадить антиросійські санкції, тоді проблема і Орбана, і Фіцо відпаде сама по собі. І відповідь на ваше запитання буде така: це питання вже не актуально, тому що позиція Сполучених Штатів, позиція НАТО, Європейського Союзу і всієї спільноти демократичних країн чітка. Росія має зазнати поразки в цій війні, а Україна має зазнати, в Україні має настати справедливий і тривалий мир.
Також цікаво почути вашу думку. Багато західних ЗМІ писали про те, що Навроцький є натхненником Трампа, тобто, що йому близька політика Дональда Трампа. Чи засвідчується перемога Навроцького актуальність трампізації, так би мовити, Європи? Ось, і яка політика можна очікувати від Навроцького в контексті відносин з Європою?
Ну, <clears throat> Трамп і трампісти з перемогою Навроцького здобули першу перемогу на виборах в Європі, бо вони старалися, як пам'ятаєте, і Альтернатив für Deutschland підтримати, і Ле Пен підтримати, і підтримати цього, я вже там забув його прізвище, того румунського кандидата і так далі. Тобто все зазнали поразки. Ну, на жаль, не вийшло, щоб вони <laughs> зазнали поразки в Польщі. Мені прикро з цього приводу, звичайно. Але сьогоднішня заява прем'єр-міністра Туска, який таки дуже чітко заявив, що хай недруги Польщі назовні і всередині країни не радіють, тому що ми продовжуємо бій і будемо твердо тримати принципи демократії і свободи. І за ті цінності, які ми відстоювали від початку незалежності Польщі 89-го року, вони надалі залишаються актуальними. То було чітке послання, спрямоване дуже так чітко Ярославу Качинському як лідеру ПІСу, так само і Дональду Трампу і його адміністрації в Америці.
Також логічне продовження того, що ви сказали, от конфронтація того, що заявляє Навроцький, а також активна критика Навроцького Дональда Туска і навпаки, чи може це створити, посилити кризу всередині Польщі, чи може призвести до дострокових парламентських виборів або що інде?
Ну, я намагався відповісти на це ваше запитання. Що сьогодні прем'єр-міністр Дональд Туск сказав, що місія урядової коаліції, самого уряду продовжується. Він, з уваги на те, що сталося, вийде, подасть подання на вотум довіри до парламенту, щоб відновити легітимність свого, таку суспільну, політичну легітимність, можемо сказати так, і щоб оце якраз закінчити оці спекуляції, він має йти, це його поразка, не поразка і так далі. Ні, він продовжує, його народ обрав на 4 роки, немає ніяких зараз передумов, щоб уряд подавав у відставку. Ну, будемо сподіватися, що політики коаліції, урядової коаліції підтримують уряд. Певно, це буде уряд оновлений, бо насправді там питань до окремих міністрів, ну, дуже багато. Є суспільне незадоволення і, перш за все, виборців цієї демократичної коаліції з роботою самого уряду, не все задовільняє і так далі. Тобто буде потрібно оновлення. І я думаю, що це буде очищення такої велика частина, значить, буде очищення атмосфери. Воно важливе з іншого теж міркування. Поляки насправді в своїй переважній більшості втомилися від конфронтації, цієї такої жорсткого політичного протистояння, яке насправді продовжується з 2000, там, ну, будемо брати 5 або навіть 10 року. Жити в постійній такій ситуації, кризи такої внутрішнього протистояння, яке не хочу називати конфліктом, але чи війною навіть, бо деякі говорять, що це прообраз громадянської війни, я не вважаю, що це адекватне. Сьогодні політики мають приймати відповідальні рішення. Є президент, новообраний президент, він через 2 місяці чи півтора місяця вступає на посаду. Прем'єр-міністр сказав, я приймаю результати виборів, він привітав виборців Карола Навроцького з обранням свого кандидата. Він виходить з поданням про вотум довіри. Тобто демократія, польська демократія має працювати і відповідати критеріям демократичної європейської країни.
Пане Мирослав, таке, я дозволю собі провокативне запитання. Як ви гадаєте, Чи, ну, абсолютно не натякаючи, що там якась могла бути змова, але, ну, розуміючи, який і кому кандидат був вигідний, і те, що Навроцький, можливо, теоретично бути вигіднішим для Росії, чи могла Росія застосовувати якісь свої технології для того, аби, ну, скажімо так, схилити голосування в той чи інший бік? Чи у Польщі це виключено?
Ні, ну Росія впливає, звичайно, на громадську думку в Польщі і впливала, між іншими, тими блокадами і так далі. Тобто роль там російських агентів, російських спецслужб, вона проглядається там неозброєним оком, і не треба бути спеціалістом від діяльності спецслужб, це було очевидним. І це, що дві проросійські політичні сили підтримали Карола Навроцького, це так само нікуди не дівається. Звичайно, фактор Росії, він присутній. Нікуди він не дівся. То це коли б сказати, що такого немає, то тільки потрібно закривати очі на реальність. А не треба закривати очі на реальність. Польща є фронтовою країною. Тому що проти Польщі, як говорять спеціалісти, в п'ятибальній шкалі, по якій вимірюється сьогодні, так зване, вимірюється в гібридні війни, чи там когнітивні, чи якщо хочемо, знаходиться десь на 2,5 або на другому з половиною або третій сходинці. Це в п'ятій шкальній балі. Шкалі, перепрошую, п'ятибальній шкалі. Так, 2,5 або 3 бали. Так що дуже високо. І всі це розуміють, зрештою. Тому Польща видатковує 5% від ВВП на сектор оборони. Це надзвичайно великі гроші. Бо загроза така велика.
Якщо можна ще також наостанок десь відійти від польських питань. Спецоперація Збройних сил України, точніше Служби безпеки України, СБУ на території Російської Федерації. Ми дещо в такому піднесеному настрої, оскільки це важливий удар не лише для України, а й для цивілізованого світу. Зрештою, як в Польщі відреагували на спецоперацію Служби безпеки України?
Польща була зайнята переважно своїми президентськими виборами. Але, ну, на другому місці, звичайно, стоїть спецоперація і велике визнання для Служби безпеки України, всього сектору оборони України, України в цілому за проведення такої спецоперації, яка, по суті, один з польських журналістів гарно, гарно написав, що це спецоперація, яка пригадує цю серію фільмів Mission Impossible з Томом Крузом. Я думаю, що це воно так є. Тобто такі сюжети можна колись там дивитись було в кіно. Ну, це з мене взагалі, я не знаю, скільки разів там переглянув це відео, знаєте, як з дрона Камера веде і показує оці уражені стратегічні бомбардувальники, оці кадри. Це просто, ну реально це здавалося б якась фантазія, або воно в реальність, і реальність така, що зменшує небезпеку ударів і нищення цивільної інфраструктури, будинків і завдавання смерті українцям. Оце радує найбільше, що потенціалу в Росії зменшилося на 1/3, принаймні коли йдеться про авіацію. І це найбільша подяка Службі безпеки України і всьому сектору оборони, і президенту Зеленському, який це всім координував, так як ми це знаємо.